Викликав камрад, каже, каже, якась річ класна. І він же тримав в руках, бачив, і це... Так, друзі, показалася ось така монета, ще в руки не брали.
Ні, троячок дуже злий.
Є велика підозра, що це срібло, але може... Так, ну десь тут вона. Знов ножичок. Так, ножичок. А може і не ножичок. Копаємо в такому атмосферному місці. Зараз вам покажу, чому я так кажу. Бачите, дивіться, ось такі глиби. Ось так. Що в таких місцях можна ще знайти щось інтересне і цікаве. Е, ось, е, більшість камрадів люблять вийти на поле, на полі собі акуратненько походити, покопати і, в принципі, поїхати додому. А ми, а ми тут, а ми тут далеко. А ми йдемо, що робити? А ми йдемо шукати. А що знайдемо, то, звичайно, вам покажемо. Ну що, вилітає, вилітає нам ось такий ножичок, бачите? Оце явно середньовіччя, а може ще скоріше. Ось такий а, фрагмент. Фрагмент предмета, ножика. Ось тут, каже, каже камрад, тут аж, аж пахне старовиною, і надіємося, що сьогодні, сьогодні буде старовина. Надіюсь, що сьогодні буде чим похвалитися і... І отак копаємо, копаємо, шукаємо. Так, і тьорочка п'ятсот п'ята. Трошки, трошки взяла і відзначилась. Дивіться, який, який ножичок. Також середньовіччя. Ось, бачите, дві знахідки і два ножа. А цей такий, ну, класний. Це більше такий вже, думаю, що не можна було і Барбамія Кіргуду зробити. Ось такий цікавий ніж.
Але то різні періоди, скоріше за все.
Але, каже камрад, що я думаю, що це не різні періоди, що це...
Різні. Це середньовіччя, а то більше до Київської Русі.
Але я думаю, що це два одного періоду. Вони один від одного недалеко. Дуже складно, насправді, зрозуміти ножі, по чому ідентифікувати.
Ну, то та ладно вже, і давай і мене пиши, що я теж щось знайшов.
Ага, ну це твій, та, твій, твій точно не Київська Русь і не середньовіччя, твій Австрія.
То накладочка від ножа.
Та, але ось цей мені більше великий подобається. Ось такий. Але що, ну... От якщо б була якась така програма, знаєте, от ти викопав, нажав на кнопочку, і воно показало, як воно виглядало в, в житті.
Давай зараз на цьому горбику петлянем.
Оце би було класно. Я не знаю, що вони тут роблять, але факт лишається фактом. Ось такі ножниці. Бачите? Ось такий предмет. Бачите, такі цікаві вушка. Думаю, що цим ножницям точно не п'ятдесят років, а більше. Можливо, тут військові стриглися. Ну, дивіться, ось така, ось така знахідка.
А ось і кругляшок. От він так сховався, я ще не бачив, що це, але бачу, що це кругляшок. Можливо, монета або гудзик. Ви як думаєте, монета це чи гудзик? Я думаю, що монета. Радянщина, бачите, С С С Р десять копійок, скоріш за все. Щитовичок. Так і є. Радянщина десять копійочок. Чи п'ятнадцять. Зараз почистимо, покажемо. Ось таких п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Ось таких щитовичок п'ятнадцять копійочок. Так, бачите, прийшов недалеко від, від там тої монетки. І от ще один кругляшок, бачите. Я ще не бачив, що це. От ще один. Скоріш за все, також радянщина. Так і є. Радянщина. Це п'ять копійок. От, вже дві монетки. Нічого, шукаємо далі. Може, попри радянщину буде щось старіше. Ось дивіться, я вже знаю, що це таке. Це підкова. Думав, що сокира, а це підкова. І малесенька така акуратна. Бачите, думаю, на щастя, така взагалі дуже цікава. Ось така дуже цікава підкова. І там камради кажуть, що мають сигнал, схоже на сокиру. Я не вірю їм, але зараз перевіримо. А підковка, підковка красота. Сигнальчик, камрад дуже-дуже каже, що сокира. А я думаю, що це...
Вже не кажу.
О! Ну так, Деос два.
Деус два. Ні, троячок дуже добре.
Так, друзі, показалася ось така монета, ще в руки не брали. Є велика підозра, що це срібло, але може, але може бути велика підозра, що це облом.
Але обманює. Можна брати?
Бери.
<laughs>
Ось вона. Ще не, бра... не мали в руках. А ну, протірка. Може, то гудзик.
Ні, ні, треба зняти руку.
То монетка?
Я не знаю, ну щось. Щось хорошеньке. О! О! Давай, Лесь. Ні, гудзик, падла.
Гудзик. Ай!
Ну, але срібний.
Ра.
Обломчик. Ні, не срібний, то алюмінієвий.
А ну тут. Ні, ні, воно поз- позолочене.
Та то ні.
Ай, обломчик, бляха.
А, посрібне.
Та то модний, Саня, Саня. Та то модний, а то середньовіччя, Саня, то модна штука.
Та, та то цей.
А то класна штука, народ.
То цей ліврейний.
Подивися, ні, ні, дивися, бачиш ти? То класна штука, Саня.
Почекай, я не бачу. Що це?
А то прикольна штука, Саня. Бачиш, вона типу як периметр, вона, бачиш, чи є?
Та вон якийсь там.
А то гарна штука, Сань.
Та я не знаю то.
Гарна, гарна.
Ну, зараз почистимо, вам покажемо.
Сань.
А ну.
Ось такий обломчик, друзі, посріблений такий гудзик. Або навіть не гудзик, а якась прикраса чи що. Бачите, яка? А ми думали, що це монета, монета срібна. Ай-яй-яй. Так буває, от як кажуть, а порадувало і розчарувало. Ось. А ось ще один ніж, але це вже більш сучасний. Навіть не більш, а я би сказав, сучасний. Ручка згнила, залишилося лезо. Ось, бачите?
А ручці вже, ну, цікаве лезо, що ручка, ручка згнила, а лезо лишилося. Ось. Бачите? Хм. Прикольно так. Такий би німецький кортик знайти, знаєте, такий, такий крутезний. Оце би було. Так, ну десь тут вона. А от є. Так, зараз. А от вона під корнем. Так. Знов ножичок. Та, ножичок. А може і не ножичок. Ні, не ножичок. Це, друзі, нак, наконечник. Ось такий наконечник. Зараз спробую почистити трошки. Вам покажу, але точно бачу, що це не ножичок, бо має вістря з двох сторін. Це вістря до стріли. Вискакує ще одне вістрячко, досить недалеко від того місця. І це вже трошки почистили. А ось так, зараз покажу вам два вістрячка, як вони виглядають.
І довше.
Ось один ширший. Ні, по довжині вони, в принципі, майже однакові. Один ширший просто. От той, що ми почистили, ширший, а цей такий вузький. Бачите, ось такі вістрячка і... Бляха, аби бронзові, хочеться бронзові. Ми бронзових давно не знаходили, але мені здається, що бронзові — це інша культура. Бронзові зазвичай скіфи мали, а це, напевне, по, по Київській Русі. Бо ми тут знаходили і сокири Київської Русі, і знаходили, і булаву ми знаходили.
А може Русі просто.
Русі, до речі, а напишіть, будь ласка, вашу думку. Багато людей дивиться, бо часто зараз розганяють, що е, вислів Київська Русь звучить неправильно, що треба говорити Русь. І знаєте, ми звикли оприділяти предмети, ну казати Ч К, К Р, Київська Русь, там, е, київська культура. Ось. І тому, коли ми кажемо Київська Русь, ми маємо на увазі період, а не, ну, тобто, бо я не знаю, як правильно. Мені здається, що правильно все-таки, ну, Русь, але чомусь завжди чув Київська Русь. Ось таких два наконечника. А, можете вже ставити лайк, це вже класний, класний результат. Чому? Тому що не кожен день ти їх знаходиш, а, а ще й в такому стані, бачите, досить в гарному стані. Дивіться, ось така знахідка знайшов камрад. Ось такий козлик був, бачите?
Жмур.
Рожки.
Да, ножки.
Каже, знайшов трупа. Я кажу, як трупа? Він каже, ну трупа.
Жмура сюди.
Жмура. Ось такий. Ну, гарні рожки, бачите, такі невеликі, але гарні.
І такі знахідки бувають.
Камрад колекціонує, подаримо йому зараз.
Бачите, такий череп.
Він вже кабана має. Чи буде мати це?
Класно, правда? Не знаю, я не знаходив. Я, ми знаходили цілого, який лежав ще, там ще було <laughs> теж роги, голова була. А от череп перший раз я от знайшов за стільки часу скопу, я перший раз знайшов череп. Ну, і то не я його знайшов, <laughs> знайшов його камрад, перший раз бачу. І так, ще одна знахідка.
І з залишками срібла та по-любому сріблом.
З залишками срібла ось такий ще один ніж. Камрад знайшов. Глибоко був?
Ну ж тих лопата моя, м- мала, мала.
Маленький штик, значить не глибоко, бачите, і було срібло. Ну, що було? Воно є просто, а ти, ну, глибше вкопувався.
Я пробував, та ні, та я знімаю, слой знімав, нічого. Воно видно, що давно загублено.
Хтось вирвав кусок срібла, а цей кусок не, не цей. Бачите, ось такий ножичок. Е, я схиляю, що це середньовіччя. А чому? Тому що я знаходив такі м, ручки на місце, де був середньовічний замок. Хоча, друзі, можливо, маєте, можливо, щось знаходили ці, ну, схоже чи ще щось. Можете нам написати, підказати. Але ніж, як, як мінімум, цікавий. Ось такий, ось такий ножичок. Слухайте, сьогодні якийсь день ножів, бляха. Це вже четвертий на сьогодні, а може і п'ятий. П'ятий, ми один не знімали. Це п'ятий ніж на сьогодні.
День ножів і вістрічок.
День ножі, ножів і вістрічок, так.
І совдепа.
І, і, і декілька радянських монет. Ну нічого, друзі. Ми копаємо далі. Срібло вже є, хоч не таке, як ми очікували, але, але ось воно. А, надіюся, що ще що, що буде вам показати. Дякую, що дивитеся. Рухаємося далі. Кликав камрад, каже, каже, якась річ класна. І він вже тримав в руках, бачив, і це, бляха, фібула. Ось така фібула. А, жаль, немає голки, але, блін, я в житті таких фібул викопав небагато. Ну, великих, класних. І була глибоко.
Ну, десь, ну, ну пів штих лопати. Ну, голка там майже там залізна, там, за- бачиш, за, там, напевно, була залізна, тому зігнила.
Та, зігнила голочка, але, ну, стан тут дуже і дуже гарний.
Бачиш, вона масивна.
Через те, що земелька гарна, бачите, тут чорнозем і стан дуже цікавий. Ми почистимо, покажемо вам а, ось таку, ось таку фібулу. Ось помили фібулу. Дивіться, ось так вона виглядає. Тут трошки облущилась. Якщо знаєте, що за культура, напишіть, будь ласка, що за культура. А, ну, велика, гарна фібула, бачите? Ось така, з зацепом, все як має бути, тільки немає. На жаль, була голка точно, але вона прогнила. А, ось такий класний, класний, класний фрагмент. А, я думаю, що римської, римської цивілізації, ось, а, а, черняхівська культура. Я не сильний саме в фібулах, друзі. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, нам дуже буде інтересно побачити, чия ж це така красуня. Ось така красуня фібула. Сигнал. Каже, камрад тягнеться. І зразу наверху у нас є що?
Ха-ха, твоя любима.
Бля.
О-о-о.
Що, то ж
Оце штука.
Бери.
Там п'ять, блядь, п'ятерка є.
Оба, ось такий,
А я казав, що мені не подобається сигнал.
такий хороший, хороший чорний метал. Попадає ось така сокира. Ось така сокира, і це є або Київська Русь, або скіфи. Чому вважаю, що скіфи? Тому що бачив в інтернеті схожу. Бачите, чому вважаю, що Київська Русь? Тому що тут є щічки. Бачите, ось такі щічки і є ударник. А скіфи, е, скіфи кажуть, бойова, але а, важить вона півтора кілограма як мінімум, друзі. Ось така сокира. І лезо тут довге, і груба вона. Тому допоможіть визначити, чи це робоча сокира, чи бойова. Тому що ми з камрадами, ну, ми в замішательстві, друзі. Ось такий крутий артефакт, а вискакує нам і круто, круто, давно не було чогось схожого. Дивіться, який, яка ж краса, друзі. Ну що, ха, круть, реально клас. Випадає ще такий цікавий кілочок, такий як мотига, не знаю. Бачите, ось така. Тут є отвір. Тут грубенький такий, ось такий. Що це таке? Чи це якась мотига? Чи це голову проламувати? Не знаю, друзі. Якщо знаєте, напишіть. Ну, я схиляю, що це а, кілок в дерево, ну, забивали і цепляли дерево. Можливо, це так. Я, ну, чесно, це просто чисто логічно така догадка. Покликав камрад, каже, ще одна знахідка. І а, каже, що викопав і подумав, що це не серп, а просто железяка. А коли знайшов інший, коли знайшов інший, тоді зрозумів, що це серпи. Дивіться, а, два серпа, ось таких два серпа. Друзі, це є серпи. І це, я думаю, що це не радянщина, тому що вони такі грубі серпи, бачите? Ось такі а, грубі речі. А, так, зараз, ну що, ну, блін, ну класна річ. Насправді, серпи це, от він зломаний був. Напевне, ось так, так, ось так. О, ось повністю серп, один і другий. Оцей такий а, цікавенький, бачите? Ось така, ось такий, ось такий серп. А, ну що, знахідка просто чудова. На мою думку, це... Ну, я коли знаходив вже серпи, але, але давно ми не знаходили чогось, чогось схожого. Ось такі серпи, друзі. Круто, ні? Точно круто. Ну що, друзі, а наш випуск підійшов до кінця. Дуже а, втомлені, але дуже щасливі, знаєте. Це буде два ось цих, а, два ось цих наконечника, ніж. А, просто офігенна фібула. Вже підсохла, гарна. Без втрат. Так, і два серпа. Ось такі серпи. І сподіваюся, такий випуск вам сподобався. А не забувайте ставити лайки, не забувайте про підписку, друзі. Дуже важливо, щоб ви підписувалися. І поділіться з вашими друзями, знайомими, хто любить такий контент, цим відео. Друзі, дякую за підтримку. З вами був Coin Collector і команда. І до нових випусків.